Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я вам хочу показати, як розвиваються мої саджанці інжиру сорт Рандіно. Чому саме ці саджанці? Тому що просто вони мене в цьому році, так сказати, вразили тим, як мені легко вдалося їх корінити, а зараз ще от вам покажу, що вони і заклали плоди. І тому вирішила з вами поділитися своїми думками. Ну, по-перше, це моє не перше вкорінення. Раніше я вкорінювала інжир далмацький у мене є. От, він росте не в горщиках, а в ґрунті відкритому. Я його на зиму укриваю. От, і вкорінювала я його, в принципі, коли обрізала гілки, то просто в ґрунт ці гілочки встромляла, накривала банкою, ну, пляшкою 5-літровою такою каністрою з-під води, і все. І там цей <laughs> процес йшов далі без мене. Тобто воно там вкорінювалося, я за ним не слідкувала. І от, значить, от таке вкорінення, як я вам зараз показую саджанці, це я робила вперше. І я купила гілочки цього сорту в групі і потім, значить, вкорінювала їх різними способами. В принципі, я вам показувала це вкорінення, це було взимку. Ну, в принципі, так як я там почитала, як це люди роблять, мені здавалося, це дуже <laughs> складна справа. Але виявилося, це дуже-дуже легко, тому можете передивитися це відео, буде ссылка на нього. Ну, я вам скажу, що і тоді я казала, що це доволі такий легкий процес, не треба його боятися, тобто там вкорінення було 100%, ну, любими способів, який я застосувала. Ну, так як я ж там багато насадила, <laughs> вкорінювала цих гілочок, думала, що це буде складно. І тому в мене залишилися, ну, були залишки, я їх пропонувала людям, але, ну, там кілька саджанців. А оці два я залишила. Знову ж таки, думаю, так, перестрахуюся, тому що не знаю, як воно буде далі розвиватися. Ну, <laughs> і от дивіться, як воно <laughs> розвивається. А воно розвивається, ну, просто супер. Тобто в цьому році або такий рік у мене, що вкорінився 100% інжир, та ще і от бачите, як от він плодоносить. Або це такий сорт. Ну, я не дуже досвідчений інжировод, так сказати, у мене є От тільки один інжир, який вже дорослий, от, ну, він плодоносить. І один ще поменше, там без назви сорту, ну, посадила в минулому році, але то мені вже дали той саджанець, і він, ну, в цьому році от показав плоди. Ну, получається, другий рік. А цей, от, получається, от взимку було вкорінення, і ось так от він, значить, уже видав, отак от заклав плоди. Значить, що я робила? Я після того, як його вкорінила, пересадила ці всі саджанці в горщик П9. Вот, і, в принципі, дуже швидко там наросло коріння. Ну, так як це було взимку, то ще, значить, я їх тримала в теплиці в своїй, там, де були цитруси. Ну, там така теплиця, в якій, ну, температура просто підтримується десь від плюс 5 до плюс 10 градусів. І потім, коли минули всі оці приморозки, то я винесла ці горщики поллітрові по 9 на вулицю. Ну і далі вони стояли отак от. В принципі, я можу сказати, що коли рослини були в горщику 0,5 літрів, то вони не дуже росли, от не було там сильного росту. Але я їх і, ну, там, не пришвидшувала їхній рост, там, ну, в общем, не балувала їх добривами і так далі. Ну і коли я от вирішила вже пересадити ці вкорінені саджанці в більший об'єм, то я зразу взяла ось такі от великі горщики. Тут, виходить, ну, мабуть, 7,5 літрів от в цих от горщиках. І просто перевалкою я їх сюди пересадила. Ну, тут, виходить, ґрунт, мій садовий ґрунт, змішаний трошки торфу нейтрального, такого крупного, двоєчка я брала, значить, потім брала агроперліт і трошки піска. Ну, агроперліт жалко було, тому взяла трошки піску і листяний перегній. Ну, верніше, у нас є компостер такий, де там ми складаємо листя, траву, листя, ну, якісь там ті сорняки. От, і воно поступово перегніває, і забираємо знизу цей перегній. І от вони були отак от посаджені. Це тут, виходить, дві гілочки, бачите, отак от. Ну, це я отак от навіть пінопласт, та коли я ще тільки вкорінювала, різала ті гілочки, що мені прислали, я їх порізала на мілкі шматочки, ну, то подивитесь відео. І виходить, оце просто видало Дві гілочки. Ну, було видно дві бруньки і дві гілочки, так вони і пішли. Це я не прищіпувала його. Це от, я кажу, пенопласт аж з того часу, як ну, я його вкорінювала. Так, а тут, виходить, в нього, ну, тут одна гілочка. Значить, ну, в принципі, стояли вони на сонці. Майже весь день вони стоять на сонці. Ну, може, там ввечері трошечки від будинка йде тінь. Ну, полив постійний. Значить, один раз я їх, мабуть, підживлювала добривом 20-20-20, а потім, <laughs> коли колись прийшла, дивлюся, а тут от такі от маленькі-маленькі, он, бачите, от виходить, от коли я побачила, ну, знизу отут, знизу, побачила отакі от маленькі эти плодики, що там закладаються, думаю, <laughs> надо ж, треба ж мати совість, то хоч трошки їх взяти підживити. І, в общем-то, я взяла Петерс і з формулою там, де більше калію і фосфору. Отакою, ну, у мене просто цей Петерс був для підживлення гортензій, ну, і от я його використала. Тобто, отаке фосфорно-калійне добриво, це, мабуть, тижня два тому вони отримали. Але от я вам що можу сказати, ну, зі свого досвіду, як закладаються оці плоди на інжирах, ну, от як в мене далмацький, да, росте, я не знаю, як цей буде рости, а далмацький так, то у нього ростуть плоди не як там яблука, груші, да, що вони поступово збільшуються. Ні. Вони отак закладаються, ці плоди, потім трошки збільшуються, от, і якось замирають. Завмирають місяця, мабуть, ну, може, там на два. Ну, там плюс-мінус тиждень, або скільки. Ну, в общем, от вони отак от і стоять, от в такому от, тобто вони виросли до якогось розміру, і потім отак от завмирають. Завмирають і отак от все. Тобто вони не збільшуються. За цей час можуть з'являтися отут от ще зверху, якісь там закладатися от плоди, бачите, отут, от ще. От, виходить, він росте і закладає плоди. От, мабуть, моя помилка тут, до речі, була така, що треба було, я ж не знала, що вони прям в рік вкорінення будуть давати такі плоди. А треба було, якщо б я його більше, так сказати, дала добрив, можливо, для того, щоб він сильніше вирос. От, бачите, тут в нього, ну, десь сантиметрів 50 от у цього, а у цього, ну, от спеціально от поставила оцей, от, те саме, ну, тут сантиметрів 70, мабуть. От, щоб ви бачили. Тобто, якщо б я ще якось його стимулювала для росту, то, може, і було б більше плодів. То що, виходить, отак от закладаються ці плоди, от, і от закладається, бачите, плодик, от плодик. І потім Вони отак от як замирають. Отой росточок, от він теж завмер. Ну, це, мабуть, тижня два назад, я ж кажу, що я його підживила. От, і тепер, виходить, от вони постоять отак от трошечки. Ну, ось, як я ж вам розповідаю, як робить у мене далмацький. А потім вони, ну, десь за тиждень чи за два до того, як вони дозріють, вони різко починають збільшуватися в розмірі. От коли вони почали збільшуватися в розмірі, тоді я ще так планую їх підживити, але нехай от вони зараз постоять, ну, не буду їх там дуже сильно підживлювати, в общем, раз на 2 тижні буду робити підживлення фосфорно-калійними добривами. Ну, з азотом, звісно. Трошки азоту, такі формули, щоб не давати чистий азот, а просто трошки азоту, щоб в формулі було, і, ну, там десь 5 єдиниць, да? А більше фосфору і калію, більше калію, скажімо так. Так. Ну, ось такі мої плани на цей інжир. Не знаю, зараз, виходить, от я знімаю 1 вересня. Трошки пізніше вийде відео, тому що я не встигаю тут все. Ну, <laughs> треба ж і робити, рослини без мене не ростуть. От, не встигаю викладати відео і так те саме казати. Ну, і виходить, от дивіться, він, і до речі, він, бачите, воно так от і визрів. Він дуже гарно от визріло стебло. Бачите, от воно повністю, майже отут от тільки трошечки зверху от воно зелене, а тут от воно повністю визріло. Ну, цей інжир я не прищіпувала. Ну, я ж просто кажу, що я не очікувала, що він от в перший рік, виходить, взимку я тільки його вкорінила, і тут він зразу видав, от дивіться, скільки він у нього плодів. Ну, я ще не куштувала Рандіно, не знаю, як він. Ну, це ранній, дуже ранній сорт, і якщо б він в мене вже ріс, то, звісно, він ранній сорт, він би вже достиг. Але це просто із-за того, що, ну, так виходить, от зараз плодоношення у нього, тому що у нього було зимове вкорінення. <laughs> Ну і, мабуть, він дуже для мене старається. <laughs> Бачите, скільки багато плодів. А мой далмацький, він, до речі, сачкує в цьому році. От, на ньому було після зими був врожай. От, там, ну, може, штучок 15-20 було. Потім я його, ну, доволі таки, ну, я, може, сама пропустила, пізно його прищипнула, і він тільки от зараз поназакладував там знову плоди. От, коли вони достигнуть, я не знаю, там же ж він ну, великий. Коротше, треба, якщо ці можна, я планую, якщо що, я переставлю їх в теплицю, От, щоб вони могли дозріти. То ну, от долмацький я навіть не знаю. Будемо сподіватися на теплий вересень місяць. Коли він достигне, не знаю. Так, тут була у мене проблемка. Значить, от дивіться, бачите, от є сліди кліща. І обробила я його від кліща акарицидом, ну, я вже не пам'ятаю, який препарат, ну, коротше, щось обробляла гортензії і його теж обробила. А на далмацькому, от зараз підійшла до нього подивитися, ну, думаю, так, буду знімати відео, і подивлюся, скільки там в нього закладено врожаю ще на осінь. Подивилася, але ну, врожаю мало, зато листя все там пошкоджене ну, шкідником якимось там. Ну, я читала, що є шкідник, який от нападає на, дуже розповсюдився і нападає на інжири. Але до цього року я нічим їх не обробляла, от зовсім нічим. Але зараз <laughs> сьогодні візьму, <laughs> оброблю інсектицидом. Ну, любий препарат візьму, тому що там видно така сіточка на листу, що це точно от є гусінь якась, от цей шкідник, і тому буде обробка. Тут нема. Ну, всі стоять біля гортензії на сонці окремо. От, ну, в общем, отак він мене порадував. Так що навіть не знаю, чи це я так гарно <laughs> умудрилась його вкорінити, і отак от вийшло, чи це сорт такий. Ну, буду пробувати. Хочу ще купити потім собі ще парочку якихось сортів, і тому що дуже смачний цей інжир. От, і, в принципі, такі погодні умови складаються, що якщо його вкривати і зберегти від оцих ну, приморозків в травні місяці, то, в принципі, можна вже тут у нас на півдні вирощувати гарні врожаї навіть без теплиці. Ну, тобто, там не відрами, звісно, збирати, але для себе покуштувати цю смачну ягоду можна вирощувати. Так що, отакі от справи в мене з інжиром. От, пробуйте. Нічого складного, як виявилося, в цьому нема. Але от треба все ж таки придивитися, можливо, до сортів. От, або, от, в принципі, далмацькі, звісно, там треба, мабуть, щось мені змінювати в технології вирощування з прищіпкою і так далі, щоб він раніше закладав другий врожай. До побачення, гарних вам врожаїв!